Районний етап конкурсу «Вчитель року» зібрав учасників з усього Мукачівського району. Конкурс проводиться щорічно з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, та цьогоріч були введені певні корективи. Наприклад, додана ще одна номінація «Директор року». Її представила директор Великолучківської школи.
Такий конкурс завжди свідчить про те, що людина може перемогти саму себе. Тобто вона може зібратися з думками, зібрати все найкраще, якнайкраще представити і свою роботу, і роботу колектива. Тому, звичайно, конкурс і для саморозвитку, і навіть, якщо хочете, для реклами свого навчального закладу важить дуже багато.
Перед тим, як стати директором, пані Надія пройшла нелегкий шлях. І як це бути вчителем, знає з власного досвіду.
Професія вчителя, на моє глибоке переконання, це найблагородніша і найкраща професія під сонцем. Щодо мене, то я обирала її цілком свідомо.
Нелегку професію обрала для себе іще одна учасниця і переможниця конкурсу у номінації «Учитель молодших класів». Галина Василівна ділиться секретами підходу до кожної дитини.
Немаловажливу роль відіграє, звичайно, і досвід. Працюючи багато років у школі, вже людина набуває педагогічного досвіду і е, душею відчуває, як віднестися до тієї чи іншої дитини.
Цьогорічний конкурс особливий і тим, що на ньому не лише нагороджували вже досвідчених учителів, а й представили достойну зміну.
І сьогодні ми не випадково так це вирішили поєднати і проведення конкурсу, і семінар-практикум заступників директорів з навчально-виховної роботи. Адже саме заступники директорів з навчально-виховної роботи, на них покладається основне таке їхнє завдання – виявити творчий потенціал вчителя, розвинути його. Тема нашого семінару – робота молодого вчителя. І ми хотіли показати, як із вчорашнього студента виростає творчий вчитель, прекрасний вчитель.
Молоді педагоги ще вчора самі сиділи за шкільними партами, а вже сьогодні готові навчати підростаюче покоління.
Насамперед, професія вчителя – це дуже важлива професія – вести дітей, навчати їх, подавати їм завжди щось нове. І це насамперед дуже важко. Але першим таким поштовхом, чому я обрала професію вчителя, була моя перша вчителька.
Завершилось урочисте нагородження переможців невеличким концертом.